тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Ес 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 Ер доживає останні місяці. До червня цього року всі його республіки проголосили про свій суверенітет. А Литва, Латвія, Естонія і Грузія оголосили про відновлення своєї незалежності. А в цей час у Москві доживав свого віку один з найкривавіших і найогидніших соратників Сталіна – Лазар Мойсейович Каганович. Він стояв біля колиски Червоної імперії і тепер спостерігав за її ганебним фіналом. Народився Каганович двадцять другого листопада тисяча вісімсот дев'яносто третього року у селі Кабани на Київщині. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році на його честь воно було перейменоване у Кагановичі Другі. Тоді ж містечко Хабне отримало назву Кагановичі Перші. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, коли Каганович втратив владу, село було повторно перейменоване у Діброву. Після аварії на ЧАЕС воно потрапило у зону відчуження. Лазар Каганович народився у багатодітній єврейській родині, у якій було тринадцять дітей. Батько був торговцем, але пізніше збанкрутував. Лазар здобув лише початкову освіту і закінчив двокласну школу. Протягом усього свого подальшого довгого життя він більше ніде не навчався. Зате з чотирнадцяти років працював у Києві вантажником, потім робітником, врешті-решт став чоботарем. Старший брат Лазаря Михайло працював робітником-металістом у Києві і в тисяча дев'ятсот п'ятому році вступив до більшовицької партії. Під його впливом у тисяча дев'ятсот одинадцятому році Лазар теж вступив до ер ес де ер пе бе. Далі в нього почалася типова революційна кар'єра. Він займався більшовицькою підпільною роботою у Києві, Катеринославі, Юзівці, нині Донецьк та в Гомелі. А в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році навіть був обраний депутатом Всеросійських установчих зборів від більшовицької партії. У роки громадянської війни в Росії він очолював більшовицьку владу у Нижньому Новгороді і Воронежі. З вересня тисяча дев'ятсот двадцятого року входив у склад Туркестанського бюро Це Ка ер ка пе бе. На цій посаді він займався більшовицькою окупацією Центральної Азії. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році у житті Кагановича сталася доленосна подія. Він був призначений завідувачем організаційно-розподільчого відділу Це Ка ер ка пе бе. Його безпосереднім керівником став генеральний секретар партії Сталін. На той час посада генсека вважалася виключно бюрократичною. Ленін узагалі не займав жодних партійних постів. Зате він очолював Совнарком Ес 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 Ер і Совнарком ер ес еф ес ер та мав усю реальну владу в країні. Троцький був народним комісаром військових і морських справ. Зінов'єв і Каменєв, відповідно, очолювали Петроградський і Московський совєти. Усі вони вважали генсека дійсно просто секретарем, який лише перебирає папірці і готує засідання Це Ка. А от Сталін думав інакше. Він зразу зрозумів, що посада дає йому можливість поступово захопити владу. І саме в цьому йому якраз і допоміг Каганович, адже саме його відділ займався розстановкою кадрів на місцях. Таким чином, Сталін через Кагановича просував своїх людей і накопичував адмінресурс для боротьби.
Хоча генсек був антисемітом, все ж Кагановича він допустив у свою команду, адже Лазар був лизоблюдом, таким собі шаб- шакалом табакі. Він в усьому підтримував Сталіна. Їхній союз на той час був корисний їм обом. Сталін завдяки Кагановичу захоплював владу в партії, а потім частинкою цієї партії з ним поділився. Після смерті Леніна боротьба за владу в СССР закипіла на повну силу. У цих умовах для зміцнення своєї влади Сталін у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році добився обрання Кагановича секретарем Ц К Ер Ка Пе Бе. Так Лазар Мойсейович опинився серед лідерів партії і країни. У боротьбі за владу велику роль грала позиція місцевих партійних організацій. На боці Зінов'єва і Каменєва стояли Ленінград і Москва. Сталін вирішив перебити їхню карту залученням на свій бік найбільшої республіканської парторганізації – Комуністичної партії більшовиків України. Перший секретар Ц К Ка Пе Бе У етнічний німець Еммануїл Квірінг усіляко противився українізації. Тому сьомого квітня тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року його замінили на Лазаря Кагановича. А сама посада керівника Української компартії стала називатися генеральний секретар Ц К Ка Пе Бе У. Які задачі Сталін поставив перед Кагановичем? Генсек Ве Ка Пе Бе чудово знав, що в Ка Пе Бе У дуже сильні позиції мають націонал-комуністи на чолі зі Скрипником і Шумським. Це були дуже ідейні люди, які реально вважали, що можна побудувати комуністичну Україну з власною національною культурою, яка була би частиною дійсно рівноправного Ес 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 Ер. І от Сталін вирішив їх купити. Його пропозиція була дуже простою. Я даю вам добро на українізацію, а ви підтримуєте мене у боротьбі з Троцьким, Зінов'євим і Кам'янєвим. Українські комуністи погодилися на це. Яка ж у цьому була роль Кагановича? Він мав усіляко просувати українізацію і забезпечити підтримку Сталіна в У Ес Ес Ер. Каганович для цього навіть вивчив українську мову. І це, до речі, в нього успішно вдалося. Він навіть пізніше виступав перед робітниками, селянами, комуністами. Саме на українській мові виступав. Адже Каганович був досить таки серйозним оратором не лише на рівні Української Ес Ес Ер, а на рівні всього Совєтського Союзу. Українські комуністи підтримали Сталіна, але далі почали вимагати поглиблення українізації. Каганович розцінив це як український буржуазний націоналізм. Тоді нарком освіти У С С Р Олександр Шумський відкрито проти нього виступив. Він поїхав у Москву, особисто зустрівся зі Сталіним і висунув генсеку у вимогу замінити Кагановича на етнічного українця Власа Чубаря. Проте це не входило у плани вождя. Сталін підтримав українізацію лише у своїх цілях в рамках боротьби за владу. А простак Шумський щиро повірив у те, що Сталін є українофілом.
двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року Сталін написав листа Кагановичу і Політбюро Ц К К П Б У, де різко засудив дії Шумського. Нарком освіти був звинувачений у націоналістичному ухилі, який отримав назву «шумськізм». А в червні того ж року відбувся пленум Ц К К П Б У, де Каганович жорстко критикував Шумського. Проте з посади наркома освіти його тоді ще не зняли. Розправу над ним у сталінській манері розтягнули в часі. Лише на початку тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року Шумського політично розгромили, а потім нарешті зняли з посади. Проте ця історія несподівано мала продовження. На Галичині за гроші Москви діяла Комуністична партія Західної України К П З У. Хоча вона входила у склад Комуністичної партії Польщі, вона мала дуже тісні зв'язки з К П Б У. І ось лідери К П З У підтримали Шумського і виступили проти Кагановича. Проте з Москви з'явилися погрози забрати фінансування, і тому К П З У швидко зреклася своїх поглядів. Але цього вистачило Кагановичу, щоб він на десятому з'їзді К П Б У звинуватив Шумського у розламі К П З У на користь режиму Юзефа Пілсудського. Крім історії з Шумським, за часів Кагановича в У С С Р відбулася ще одна гучна подія. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році почалася літературна дискусія, яку організував відомий український письменник і націонал-комуніст Микола Хвильовий. Він висунув своє знамените гасло «Геть від Москви, даєш Європу». Хвильовий вимагав, щоб українська література розвивалася за європейськими зразками. Також він обурювався наявністю великої кількості графоманів, які засмічували літературу низькоякісними творами, зате мали повну підтримку з боку комуністичної партії. Письменник відкрито заявив, що українці мають не тільки не орієнтуватися на російську літературу і культуру взагалом, а й взагалі від неї тікати якомога подалі. Свої думки він виклав у статті «Московські задрипанки», яку, до речі, активно підтримав Шумський. Каганович різко засудив діяльність Хвильового. Ось як він відповів українському письменнику. Коли ми кажемо, що потрібно йти до Європи і звідти брати гарне, це правильно. Ми від Європи повинні багато брати, але як йти до Європи? Чи підете ви до Європи як єдина нація проти Москви, проти російського пролетаріату? Або якщо й не проти, то без російського пролетаріату. Така постановка питання є гріхопадінням, невірна, шкідлива, некласова, непролетарська точка зору. Згодом Каганович відкрито звинуватив Хвильового в українському фашизмі. Завдяки його втручанню літературна дискусія набула політичного характеру, а потім і зовсім була припинена. Хвильовий зазнав жорсткого тиску. А пізніше, тринадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять третього року, він застрелився, щоб уникнути арешту.
Ще одним досягненням Кагановича стала підготовка сфабрикованого шахтинського процесу тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Лідер ка пе бе у організував репресії щодо досвідчених інженерів і фахівців, які займалися гірничою справою на Донбасі. В цілому Каганович успішно справився з покладеними на нього завданнями. На п'ятнадцятому з'їзді ве ка пе бе у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році ка пе бе у рішуче підтримала Сталіна. Троцький, Зінов'єв, Каменєв, Каменєв та інші опозиціонери були виключені з партії. чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року Каганович був звільнений з посади і переведений у Москву на підвищення, на посаду секретаря це ка ве ка пе бе. Наступного року він став першим секретарем Московського обкому ве ка пе бе та увійшов у склад Політбюро це ка. А в тисяча дев'ятсот тридцять першому році одночасно ще й очолив Московський міський комітет партії. На всіх цих посадах він активно займався реконструкцією столиці ес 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 ер. Зокрема, наказав руйнувати старі історичні будівлі для побудови нових будинків у стилі сталінського ампіру. Також він очолював побудову московського метро. З тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятий рік метрополітен совєтської столиці називався саме на честь Кагановича. У Москві він також познайомився з тоді нікому ще невідомим Микитою Хрущовим. Каганович всіляко його просував і врешті-решт зробив другим секретарем Московського обкому ве ка пе бе. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році Сталін організував голодомор в Україні і на Кубані. У проведенні цього злочину йому активно допомагав Каганович, який у той час очолював сільськогосподарський відділ це ка ве ка пе бе. Каганович керував надзвичайною комісією для збільшення хлібозаготівель на Північному Кавказі і Кубані. Таку ж комісію по Україні очолив Молотов. Каганович вів жорстокий терор голодом на українській Кубані. Він активно практикував занесення сіл і станиць на так звану чорну дошку, що означало повну блокаду цих населених пунктів і голодну смерть усіх його мешканців. Крім цього, Каганович організував масові депортації, масові розстріли. За ці злочини, а також за керівництво Москвою шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року він був нагороджений орденом Леніна. У лютому тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року відбувся сімнадцятий з'їзд ве ка пе бе. На ньому частина делегатів під час виборів членів це ка проголосувала проти Сталіна. За вказівкою вождя Каганович сфальсифікував результати голосування, щоб показати, що начебто вся партія одностайно підтримує вождя. На тому ж з'їзді він був обраний головою комісії партійного контролю. двадцять восьмого лютого тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Каганович очолив наркомат шляхів сполучення. При цьому він залишився секретарем це ка ве ка пе бе, але перестав очолювати Москву і комісію партійного контролю. Таким чином він очолив залі-, залізниці ес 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 ер, за що і отримав прізвисько Залізного Лазаря. Совєтська залізниця переживала не кращі часи. Було чимало аварій, транспорт перебував у поганому стані, існував дефіцит кваліфікованих кадрів.
Каганович же вважав, що всі проблеми через шкідників і агентів західних спецслужб. Тому він, тому він розпочав кампанію масових репресій серед залізничників. Зокрема, було заарештовано заступника наркома шляхів сполучення Лівшица, начальника Південно-Уральської залізниці Князєва, заступника начальника Свердловської залізниці Турока. Усі вони були розстріляні першого лютого тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року після показового другого московського судового процесу. У лютому тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року розпочав роботу пленум Це Ка Ве Ка Пе Бе, який і розпочав великий терор. На ньому Каганович виступив з доповіддю щодо шкідництва на залізниці. Залізний нарком завзято виступав за масові репресії. За його словами, наркомат шляхів сполучення Ес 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 Ер лише й займався диверсіями та злочинами. На за-, на залізничному транспорті ми маємо справу з бандою нахабних розвідників-шпигунів, озлоблених зростанням могутності соціалізму з нашої, в нашій країні. Шкідництво ми маємо у проектуванні залізниць. Я вважаю, що Турксиб будувався неправильно. Залізниця Москва-Донбас теж будувалася шкідницьки. А ось іще один яскравий фрагмент його доповіді. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році була зібрана так звана диспетчерська конференція. На цій диспетчерській конференції всі доповідачі виявилися шкідниками і заарештовані як японські шпигуни і диверсанти. Добре, що хоч Каганович не дійшов до пропозиції заборонити взагалі потяги, адже їх теж могли будувати шкідники. двадцять другого серпня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Каганович залишив свою посаду. Він був переведений на посаду наркома важкої промисловості Ес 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 Ер. Там він продовжив репресії і арештував більшість керівників заводів і підприємств. Його робота була настільки успішною, що двадцять четвертого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року цей наркомат був ліквідований. п'ятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Каганович знову очолив наркомат шляхів сполучень, але при цьому зберіг посаду наркома важкої промисловості. Це така була дивна за часів Сталіна практика, коли одна людина могла очолювати декілька наркоматів, і при тому ці наркомати могли бути навіть зовсім різними. А вже двадцять третього липня того ж року був заарештований його попередник на посаді наркома шляхів сполучень Бакулін, який наступного року був розстріляний. Залишаючись керівником залізниць, Каганович у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому — тисяча дев'ятсот сороковому роках одночасно ще й був народним комісаром нафтової промисловості Ес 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 Ер. Тобто він очолював одночасно і залізницю, і важку промисловість, ще й керував совєтськими нафтовиками. Каганович підписав сто вісімдесят дев'ять сталінських розстрільних списків, за якими було розстріляно дев'ятнадцять тисяч людей. Також він разом зі Сталіним, Молотовим, Ворошиловим і Єжовим встановлював ліміти для органів ен ка ве де по кількості репресованих.
Залізний Лазар неодноразово виїжджав у різні області, щоб особисто керувати репресіями. Зокрема, у серпні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року він займався організацією терору у Київській області. Що цікаво, репресії не оминули і родину самого Кагановича. Його брат Михайло Каганович, про якого ми вже згадували вище, адже саме під його впливом він взагалі вступив у комуністичну партію. Так ось цей Михайло Каганович очолював Народний комісаріат авіаційної промисловості С С С Р. Потім він був знятий з цієї посади за зв'язки з ворогами народу і був переведений на посаду директора авіаційного заводу. Проте в тисяча дев'ятсот сорок першому році ен ка ве де отримало від арештованих, ворогів народу так званих, показання на антисовєтську діяльність Кагановича молоду, Кагановича старшого, перепрошую. Ну і що Лазар Каганович нічого не зміг зробити, це хоча він навіть і не намагався врятувати свого брата. В результаті Михайло Каганович був викликаний на очну ставку з арештованим на той момент наркомом боєприпасів С С С Р Ванніковим. Після цієї очної ставки Михайло Каганович, розуміючи, що його скоро арештують, застрелився. Ну а Лазар Каганович, що він думав, що так, ну, подумаєш, застрелився брат, а може в мене ніякого брата й не було. Він же ворогом народу виявився. Ну і пізніше Лазар Каганович старався ніколи не згадувати про те, що в нього взагалі існував старший брат, який ще й застрелився. Під час війни з Німеччиною вплив Кагановича різко почав падати. У тисяча дев'ятсот сорок першому році він дуже невдало керував залізницями, через що наступного року був знятий з посади наркома шляхів сполучення. Далі Сталін послав свого соратника членом військового совєта на Північно-Кавказький, а потім Закавказький фронт. Проте на цій посаді Каганович теж не справився, зате потрапив під бомбардування і отримав поранення в руку. Пізніше Каганович знову очолив наркомат шляхів сполучень, але двадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року був знятий знову з цієї посади. І цього разу вже назавжди. Проте під час війни п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року він отримав звання Героя соціалістичної праці. Після війни Каганович став першим заступником голови Совєта міністрів С С С Р. А третього березня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року він знову очолив Це Ка Ка Пе Бе У. Цього разу він боровся з так званим українським буржуазним націоналізмом. Зокрема, жорстко нападав на Володимира Сосюру за його знаменитий вірш «Любіть Україну». Також Залізний Лазар займався цькуваннями Максима Рильського і Юрія Яновського. Проте вже двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року він був знову відкликаний у Москву. В останні роки життя Сталіна Каганович займав незначні міністерські посади. Оскільки Сталін організував антиєврейську кампанію, Лазар Мойсейович був відкинутий на другий план. Зате смерть вождя дала йому шанс знову зайняти керівні посади. Він допоміг Хрущову повалити Берію, але за це отримав нікчемну посаду міністра промисловості будівельних матеріалів.
У червні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Каганович, Маленков, Молотов, Булганін, Ворошилов, Сабуров і Шепілов спробували скинути Хрущова. На засіданні президії Ц К К П С С, зокрема, мова йшла і про масові репресії. Хрущов звинувачував Кагановича, Молотова і Маленкова в тому, що вони, мовляв, вбивали невинних людей. Ну а Каганович прямо спитав Хрущова: а ви хіба не підписували папери про розстріли в Україні? Кукурудзяник жорстко помстився учасникам так званої антипартійної групи. Зокрема, Кагановича вигнали спершу з Ц К К П С С, а потім і повністю вигнали з партії. Разом з Молотовим і Маленковим він був офіційно оголошений одним з головних організаторів сталінських репресій. Попри втрату будь-якої влади, Каганович все ж таки мав статус пенсіонера союзного значення і жив досить благополучно. Усі свої злочини він до кінця свого життя вважав правильними рішеннями, совість його зовсім не мучили. Отак він і дожив до самого краху С С С Р. Він ще встиг уже побачити процеси розвалу Совєтської імперії. І помер двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року на дев'яносто восьмому році життя. Лазар Каганович такий же злочинець, як і лідери гітлерівської Німеччини. На жаль, так сталося, що нацистську Німеччину то, звісно, всі засудили, її керівників теж злочинцями оголосили, а от комуністичний російський режим не отримав жодного засудження. На жаль, так само і зараз відбувається щодо Росії, яка чинить чимало злочинів, але світу абсолютно байдуже на це, будемо говорити чесно. І Заходу, де всім байдуже просто за кордоном реально на те, що відбувається. Так само було і в випадку з С С С Р. Каганович знищив сотні тисяч людей і був вірним посіпакою Сталіна. На жаль, заслуженого покарання він так і не отримав. Хоча все ж таки йому довелося побачити кінець його держави, що було достатньо символічно. А що ви, дорогі друзі, думаєте про Лазаря Кагановича і про його роль в історії України? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!